Господь з вами.
І з Духом Твоїм.
Читання Святого Євангелія від Луки.
Слава Тобі, Господи.
Того часу Господь сказав: Горе вам, фарисеям, бо ви даєте десятину з м'яти і рути та всякого зілля, але обминаєте суд і Божу любов. І це належить робити, і того не занедбувати. Горе вам, фарисеям, бо ви любите перші місця в синагогах і вітання на майданах. Горе вам, бо ви, наче невидимі гроби, люди по них ходять і не знають того. У відповідь один із законників каже йому: Учителю, кажучи так, ти ображаєш і нас. А він сказав: Горе й вам, законникам, бо ви накладаєте на людей тягарі, які важко носите, носити, а самі й одним пальцем своїм не доторкуєтеся до тягарів. Слово Господнє.
Слава Тобі, Христе.
Брати і сестри, сьогоднішнє слово е, торкає дуже делікатно таку справу, яка є в нашому житті, але дуже важливу. Це моєї внутрішньої правди про мене самого. Парафразуючи слова апостола Павла, ми говоримо, що ти, хто судиш іншого, сам себе осуджуєш, бо чинячи те саме, судиш. І ми маємо цю величезну спокусу, деколи, не кажу, що це постійно відбувається, але деколи буває, а може й часто, дивитися на іншу людину крізь призму різних помилок, гріхів, слабкості. Тобто забуваємо дивитися і шукати добро, але більше нас тягне до того, щоб зосередитися на, на гріхові. А Слово Боже говорить, що Бог нас не засуджує. І Він, як ми, ну, принаймні я вірю, не знаю, як ви, але сподіваюся, що також, що Бог є справедливий і терпеливий, як каже святий Павло Апостол. І тому Його доброта, що робить, веде нас до того, щоб я примирився з Богом, щоб я покаявся, щоб я навернувся. І тому кожен день, який Бог нам дає, це кожен день ми можемо починати заново, спочатку.
Але починати не з осуду інших, він такий, він сякий, вони такі, вони сякі, а не дай Боже ще прокльони, так як ми любимо це робити, але починати з власного навернення, вплоть до того, щоб не судити себе. Бо себе також ми не маємо права судити. Тому що цей суд належить до Бога. І цей суд вже відбувся на хресті, ми це, ми це бачимо. І далі Христос в цій Євангелії, яку ми почули від Луки, говорить до фарисеїв. Фарисеї, якщо так подивитися, це були, були люди ревниві в своєму мисленні, менталітеті, побожні, досить такі прискіпливі до кожної букви закону. Але каже їм Ісус: горе вам, бо ви минаєте справедливість і любов Божу. Горе вам. І не тому, що їхня ревність недобра, погана, але тому, що вони, оця їхня ревність в них, вона зовнішня. Тобто назовні все в порядку, але там немає серця, там немає любові, там немає милосердя. І з одної сторони, вони якби робили правильні речі, але все це робили без любові. І тому ця небезпека може торкатися кожного з нас. Ми можемо приходити до храму, вдома, назовні бути побожні, так? Але всередині ми можемо бути холодні. А пам'ятаєте, що сказав Йоанн в Откровенні? Що ти ані гарячий, ані холодний. Виплюю тебе з моїх уст. Ти літеплий, тобто теплий, ніякий. І сьогодні, коли ми споминаємо святу Тересу від Ісуса, вона в якійсь мірі пробує дати відповідь на оці питання, на ці моменти нашого життя. Бо вона вчила, ну, можна так сказати, церкву, що справжня святість починається з середини. І він, вона говорила про цей внутрішній замок нашої душі. І вона писала такі слова. Молитва – це не багато говорити, а любити.
Не багато говорити, а любити. Це є молитва. І я, ми, якщо подивитися на її біографію, її життя було повне різних труднощів, непорозумінь, хвороб. Але вона не втрачала того миру внутрішнього, бо знала, що якщо всередині живе Христос, то зовнішні ці бурі не зруйнують душі, не зруйнують душу. І тому Тереса показала, що реформа церкви починається не з якихось там приписів, наказів, змін, але передусім реформа мого серця. Бо лише той, хто дозволив Богові змінити себе, може допомогти змінювати інших. А ми робимо все якби навпаки. Ми хочемо інших людей достосувати до себе, до своїх прагнень, до своїх потреб, до свого мислення, до своїх дій і так далі. І тому сьогодні ми можемо теж в якійсь мірі поставити ці питання, а? Яка є ця моя віра? Тільки зовнішня, до релігійних практик спрямована, схожа на тих фарисеїв, які назовні все виконує? Чи це віра учня, який дозволяє Богові діяти в моєму житті? Бо вона говорила, свята Тереса, вона каже, нехай ніщо тебе не тривожить, ніщо тебе не лякає. Все минає, тільки Бог не змінюється, Бог незмінний. І далі вона говорила, що хто має Бога, тому, той, тому нічого не бракує. І далі додала, Бог – це один, який достатній. Да? Тобто все, все, більше нічого мені не треба. Тому сьогодні просимо доброго Бога, щоб Він нас навчив, щоб Він був найважливіший. І тоді я буду зовсім по-іншому відноситися до себе, а тим паче до ближнього. І пам'ятаєте ті слова, які Господь говорив? Що будеш любити Бога всім своїм серцем, своєю душею, всім собою, а ближнього свого, як самого себе. І, власне, коли Бог стає в нас в нашому житті на перше місце, тоді оці всі слова, які Господь спрямовував до ізраїльського народу, де Христос спрямовував до апостолів, де апостоли спрямовували до церкви, вони будуть реалізуватися в нашому житті. Де церква сьогодні також ці слова спрямовує до мене, до тебе.
Тому що Слово живе і діяльне. Воно пронизує, правда, моє серце, але пронизує для того, щоб мене зміцнити, щоб дати мені віру, для того, щоб я інших не судив, щоб я себе не судив, але щоб я Бога поставив на перше місце, щоб ці реформи робив в першу чергу в моєму житті. Амінь.